Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Готуємося до повного блекаута, до довготривалої відсутності електроенергії. Наразі в нас вже більше суток світла немає. Тому, друзі, знайшов я от у нас в селі, а саме в нашої сусідки, таке ДКУ однофазне на 3 кВт потужність двигуна. Я надіюся, що його так використовувати і не прийдеться. Надіюсь, що все-таки світло з'явиться. І я на якийсь тиждень-два наб'ю дерті, нароблю. Але якщо цього не буде, то, щоб це, так сказати, не застало нас із зненацька, готуємося до того, що, можливо, світла довгий час не буде. А дерть якось потрібно набивати, свиней потрібно чимось годувати. Наразі у нас на господарстві працює 8 кВт однофазний бензиновий генератор. Тому зараз будемо пробувати запускати. Ну як пробувати? Я вже його тільки що запускав. Цей ДКУ однофазне. Ну, зараз вам ще покажу, як він запускається при однофазному 8 кВт генераторі. Так, запускаємо. Відкриваємо.
Ай-яй-яй, я ж забув, треба було спочатку закрити. От. Да, спочатку ж потрібно закривати, а потім виключати, да? Так, отак, друзі, працює цей пристрій. Я надіюсь, що все-таки ним і не прийдеться користуватися, але на всяк пожарний, як говориться, потрібно бути до всього готовим. І от таким чином ми готуємося. Дерть, в разі якщо буде довготривале відключення електроенергії, дерть будемо набивати цим ДКУ. А змішувати будемо, я в попередньому відео записував, показував змішувач на 100 кг, який ми невдовзі переведемо на 220 вольт на одну фазу з трьох. Так. Отакі от, друзі, у нас справи. Вам скажу наступне: краще без електроенергії, але й без русні. Отак от. Так що тримаємося, допомагаємо армії. Слава Збройним силам України, слава енергетикам, інженерам, які в цей непростий час працюють і все-таки відновлюють нам електроенергію. І, звичайно, слава Україні! Тримаємося, до зустрічі! Відео вже, друзі, записав і згадав, що у вас хотів дещо запитати. А питання наступне. Можливо, вже хтось в себе вдома поставив Starlink. Напишіть, будь ласка, як це зробити, в кого це обладнання придбати, як це запустити і чи взагалі можливо вдома на даний момент поставити станцію Starlink і отримувати постійно інтернет. Якщо хтось володіє цією інформацією, будь ласка, поділіться в коментарях. А тепер уже, друзі, все. До зустрічі. Бажаю вам мирного неба і слава Україні!